Доброго дня, вітаю всіх підписників каналу Телестудія Лубни, слухачів радіо FM Лубни на 108 FM. Сьогодні ми будемо говорити про субкультури, і у нас в гостях практичний психолог Сягайло Таїса. І сьогодні, знову ж таки, нагадую, тема наша субкультури, а саме те, що зараз у всіх на слуху, це так званий рух ПВК «РЕДАН». Таїса, хто вони такі? Звідки взялися і чому діти масово обирають субкультури в підлітковому віці?
Отже, ПВК «РЕДАН» – це взагалі субкультура, головною метою якої є організація масових бійок. Ми можемо відрізнити їх за певним стилем одягу, наприклад, штани в клітинку, чорна куртка, їхньою емблемою є чорний павук із числом 4. Назва цієї субкультури пішла від аніме Hunter x Hunter, де була також така кримінальна група, яка називалася РЕДАН. Чому взагалі діти об'єднуються у субкультури? Тому що там вони задовільняють свої головні потреби підліткового віку, а саме потреба у спілкуванні та потреба у прийнятті. Діти не об'єднуються в субкультуру спеціально для того, щоб піти когось бити, когось цькувати. Ні, там вони задовільняють потребу у спілкуванні. Їм важливо бути приналежними до когось, тому що найголовнішим страхом в підлітковому віці – це саме залишитися наодинці, бути одним, бути неприйнятим ніким.
І не мати можливості якось самовизначитись, самовиразитись, так?
Обов'язково. Ну дивіться, якщо дитину не приймають в класному колективі, якщо дитину не приймають у родинному колі, їй треба ж все одно задовільнити цю потребу. От вона і шукає ту групу, де вона може самовиразитися, де будуть приймати її інтереси, де будуть приймати її зовнішність.
Окрім бійок, дана субкультура ще щось пропагує, що вони збираються, визначили, що ось ми, а ось ми будемо проти цих, і ми зібралися і будемо їх бити. Чи як?
Чи пропагує, чи не пропагує, да, вони проти. Вони точно виступають проти. Але яка потреба тут іще задовільняється? У виявленні агресії.
У нас в культурі, знаєте, зазвичай прийнято негативно реагувати, якщо дитина відчуває агресію, якщо дитина сум відчуває. І також тут у цій субкультурі дитина може яскраво проявити свій рівень агресії.
Саме по собі аніме, як такий масовий культурний феномен, який дивляться багато підлітків, саме підлітки обирають дивитися саме різні серіали, різні аніме.
Їм просто цікаво його дивитися. Підлітки – це така вікова група, яким завжди цікаво щось незвичайне, щось філософське, щось чарівне і загадкове, щось, в чому вони можуть знайти сенс життя. Тому тут більше на інтересі вони дивляться аніме.
Тобто аніме більше задовільняє таких всяких потреб, аніж, наприклад, ну, якісь традиційні мультфільми чи...
Так, це сучасні підлітки.
Як виявити, що дитина є учасником подібної субкультури? Окрім того, що в неї в клітинку штани і павук з номером 4.
Ну, це як приналежність, так, до ПВК «РЕДАН», а взагалі ж є різні субкультури. Угу. І як визначити батькам? Батьки повинні, по-перше, бути уважними до дітей і звертати увагу на те, чи дитина в певний проміжок часу, на певну годину, в певне місце йде. І не говорить при цьому батькам, куди вона йде, з ким вона йде. Якщо у дитини збільшуються фінансові витрати, якщо дитина, яка, в принципі, панічно не ховала від вас телефон, починає приховувати це все, тут батьків має спрацювати такий, знаєте, інстинкт і встревожитися. А також, якщо у дитини з'являються якісь, знаєте, такі незвичайні правила, незвичайні звички, це також є сигналом.
Наприклад.
Ну, які незвичайні звички? Фарбуватися, закриватися в кімнаті, проводити певні ритуали. Тоді, значить, треба насторожитися і звернути на це увагу. А як звернути увагу? Запитати прямо. Тому що зазвичай що роблять батьки? Починають брати телефон, коперсатися в телефоні, вишукувати цю інформацію, бо бояться запитати прямо, бо думають, що дитина їм не відкриється. І іноді батьків проносить, іноді дитина не помічає. Але якщо батьки попадуться на цих діях, то вони втрачають конкретно довіру дитини. Якщо вони втрачають довіру дитини, дитина від них віддаляється. А є така закономірність. Якщо дитина від них віддаляється, отже вона до когось наближається. Звідки ми знаємо, кого вона вибере?
Тому краще, звичайно, батькам бути близько і батькам цікавитися життям дитини.
Ну, от якраз тут і напрошується наступне питання, які поради батькам, адже якщо втратить довіру дитина у батьків, батьки втратять довіру до дитини, і тоді у нас прірва, яка буде зростати, зростати, і...
До дитини. Угу. Ну, по-перше, як я вже сказала, проявляти інтерес до дитини. Зараз дуже багато діти часу проводять у гаджетах. Батькам рекомендовано опанувати інтернет-технології, зареєструватися у соціальних мережах, бути підписаними на аккаунт своєї дитини. Але тільки з позиції того, що я тут, але не з позиції того, я тебе контролюю.
А як це розділити, щоб воно так не здавалося? Ну, бо зі сторони все одно буде все виглядати так.
Не коментувати. Не коментувати. Знаєте, ну, батьки часто можуть переходити, от порушувати границі підлітка, через що й встановлюється така прірва. І починається критика. Он та твоя подруга виставила оте, а ота твоя подруга була ось там і виставила, як їй не соромно. І тут що? Ну, підлітки починають закриватися. Ясне діло, що вони розуміють, ой Боже, а я теж таке робив, отже, я буду все приховувати, щоб батьки не бачили, не казати. І якщо батьки от проявляють таку критику, то значить дитина може вести два акаунти. Правильно? Один для батьків, один, про який батьки навіть не знатимуть. Тому що якщо підлітка вгонити в конкретні рамки, встановлювати жорсткі правила, то включається підліток-бунтівник. І буде робити абсолютно все, все, все навпаки. Ну, наприклад, дивіться, коли дитина росте в такому тоталітарному режимі, тут такий хороший пай-хлопчик, хороша така дівчинка, і наступає 14 років, але ті всі емоції, які вона не могла вивільнити, чи він не міг вивільнити, треба ж вивільнити. Ну, будь-яку емоцію потрібно прожити, а особливо негативні емоції, бо негативні емоції для нас є, знаєте, таким ідентифікатором того, ситуація для нас є ок, чи ситуація для нас є не ок. І коли ми в собі їх накопичували, тоді воно виривається, і дитина починає проявляти себе в зовнішності, в експериментах зовнішності, паління, куріння і так далі. І це все скривається, приховується від батьків.
Ну і так само намагання все відчути. Це я маю на увазі, коли ріжуть, наносять собі якісь травми.
Угу, так.
Тобто це також
Знаєте, це все через те, що дітям важче прожити емоції, емоційний біль, ніж фізичний біль.
ніж фізичний, так.
Угу. Так. І тут також, бачите, увага, і напрошується знову встановлення довірливих відносин з батьками.
Як батьки це можуть зробити? Ясне діло, що на будь-які вчинки дітей намагатися якомога спокійніше реагувати, знаєте, таку включати батьківську мудрість, набиратися терпіння. І це все включає ресурс батьківський. Батьки повинні екологічно відноситися до свого психологічного здоров'я, дозволяти собі моменти відпочинку, проявляти також свої емоції, транслювати те, що я хвилююся за тебе, я турбуюся, мені страшно. Ну, це такий момент розвитку емоційного інтелекту, коли вони будуть встановлювати контакт. А також тут рекомендовано для довірливих відносин, щоб батьки ділилися із дітьми тими проблемами, з якими вони зіштовхувалися у їхньому ж віці. Ні в якому разі не з тими проблемами, які вони на даний момент зіштовхуються, а от конкретно для їхнього віку, знаєте, щоб фільтрувати трішки. Тому що зараз, чого в нас діти такі зараз емоційні, нестабільні, часто агресивні? Тому що на них великий потік інформації, з якою вони, ну, їм важко справитися. І зазвичай ця інформація не відповідає їхньому віку. Всі реклами, які виставляють, контент, який ведуть блогери. А зазвичай ще блогери <clears throat> можуть транслювати такий, знаєте, занадто позитивний спосіб життя, а підлітки думають: ой, а я так не відчуваю, значить, зі мною точно не ок, я якийсь не такий, починається занижена самооцінка, тому що я не можу радуватися так, якось там якийсь блогер. Угу, от одна така. <clears throat> Далі для встановлення довірливих відносин потрібно є такий термін – безумовне прийняття дитини. Тобто я люблю свою дитину не за те, що вона є розумною, красивою, активною чи тихою. Ні, я люблю дитину просто через те, що от це моя дівчинка, це мій хлопчик. І це не показувати дітям, а говорити дітям. Бо ми це можемо відчувати, але якщо ми це не скажемо, як знатимуть наші діти про ці наші почуття? І говорити, як я рада, що ти в мене є, як я рада, що ти в мене є. Я завжди біля тебе. Що б з тобою не сталося, ти завжди можеш звернутися до мене. От знаєте, отак бути близько, але на витягнутій руці.
І в підлітковому віці це може спрацювати?
Може спрацювати. Ну, дивіться, підлітків є право на скоєння помилки. І батьки повинні, ну, признати це правило, що так воно і має бути. Ну, знаєте, кажуть, дитячими хворобами потрібно перехворіти в дитинстві. Так само в підлітковому віці. Часто такі випадки, коли підлітковий вік пройшов так дуже-дуже гладко, але потім це все вилазить в 30 років, десь якісь непрожиті комплекси в той момент.
От, всьому має бути свій час. Ми близько, дитина має відчувати, що завжди ми готові допомогти їй і підтримати у будь-якій ситуації. І це дуже класно, тому що дитині легше довіритися тоді батькам. Ну, станеться якась халепа, вона не піде шукати в інтернеті, як це все вирішувати, чи не піде у якийсь чат у телеграмі жалітися якомусь дяді, правильно? Чи людині, яку вона взагалі не знає, хто то по той бік екрану, і не знає, як тоді цю інформацію можуть використати проти неї.
Ну, сучасним підліткам, які виросли в гаджетах, їм навіть зручніше знаходити когось по той бік екрану, смартфону, кого вони не знають, як він виглядить за невідомою аватаркою, але вони можуть йому вивернути, так би мовити, душу більше, ніж батькам розповісти елементарно те, що її непокоїть.
Так. І от тут знову в нас правило для батьків. Рекомендація. Потрібно ознайомлювати дітей із правилами безпечного користування в інтернеті. Ясне діло, що підліток має їх уже знати, ознайомлювати треба дітей тоді, коли вони вже почали користуватися гаджетом. Ну, один із прикладів таких от я наводжу у нас із підлітками, з якими в школі працюю. Це уявимо ситуацію, що у вас там кепсько на душі, кішки шкребуть, ви такі засмучені ідете, і тут бачите, такий ніби приємна жіночка стоїть. І ви вирішили, от я зараз їй це все розкажу, я це все виллю. Ви можете так в реальному житті зробити? Ну, зазвичай діти кажуть, та ні, ні, ми так не можемо зробити. От. А чому ж тоді за той бік екрану вам так легко це все? І тут кажу, включайте аналіз, а хто там може бути? Задавайте собі запитання для того, щоб притормозити, знаєте, отакий ривок, розповісти і розказати. Знайдіть ту людину в повсякденному житті, якій ви можете довіряти. Да, це не обов'язково мають бути батьки. Ну, не в усіх такі, знаєте, довірливі, теплі відносини. Це може бути і тьотя, і дядя, це можуть бути інші якісь безпечні дорослі, але ті, які на протязі, ну, певного часу є у них у житті і підтримують ці довірливі відносини. І також тут момент того, що, знаєте, культури звернення за допомогою, наприклад, до психолога, у нас іще так яскраво вона не виражена, ця культура. І це від цього також сумно. Коли ми визнаємо, що у нас є проблема, то значить це перший крок до того, до вирішення її. І коли ми просимо про допомогу, це вже другий крок до вирішення цієї проблеми. І тому батькам також потрібно звертати увагу, знаєте, зачасту, коли вже з дитиною щось таке стається, от конкретне, і зазвичай це фізичні от шрамування, чи вживання пігулок, чи тоді, коли дитина вже в стані депресії, тільки тоді вони починають думати, а, да, треба піти і звернутися за допомогою. Тобто бути уважнішими до цих моментів і не боятися звертатися за допомогою.
Навіть якщо не пігулки, а, наприклад, енергетики, які вони безперешкодно купляють в магазинах? І
Обов'язково, ну тут момент, знаєте, здорового способу життя і транслювання того, що як це шкодить здоров'ю. Ось сюди. Але це також залежність, де багато підлітків зараз залежні від саме енергетики.
як бути батькам, коли вони намагаються все це робити, і воно не працює?
Звертатися за допомогою. Підіть до психолога, попробуйте обговорити, нададуть вам рекомендації, плюс ви можете ж влаштувати спільну консультацію з дитиною, так, щоб ви почули один одного. Ну, знаєте, є така книжка «П'ять мов кохання». Не чули про неї? От, і там розписано про те, що ми можемо, наприклад, дарувати класні якісь подарунки нашій чи другій половинці, чи дитині, немає різниці. Але це все одно не сприйматиметься як знаком нашої уваги, тому що це не та мова, на якій говорить дитина. От. А, наприклад, можливо, мова дитини – це моменти уваги, це розмови. І от психолог допоможе все-таки визначити, на якій мові говорити з дитиною.
Ну, добре, тоді сьогодні у нас в Україні стресова ситуація для всіх. І батьки, намагаючись зводити кінці з кінцями, ну, не через те, що вони такі погані, просто в них, ну, не вистачає, можливо, того часу, яке варто було приділити увагу дитині. Які є ще методи?
Так, так.
Гуртки, волонтерство, суспільно важлива робота. Що ви по цьому можете сказати?
Обов'язково, да, я рекомендую, щоб діти обов'язково відвідували гуртки, спортивні якісь секції і займалися соціально важливою роботою. По-перше, для підлітка це розширення меж контактів, різного знайомства. Тут уже підліток прямо може там задовільняти оцю потребу у спілкуванні, у приналежності. І також відчувати от суспільно корисній праці він відчуває, що він важливий, що він от є носієм певної місії для здійснення, там, для досягнення миру в нашій країні. Також для прожиття негативних емоцій дуже важливе фізичне навантаження. От батькам рекомендую проаналізувати, скільки їхня дитина проводить часу в гаджетах, а скільки дитина проводить часу на свіжому повітрі. Ну от у підлітків, ну, активне формування також, активне формування третього функціонального блоку мозку, вольова сфера у них саме формується. Але щоб це все класно формувалося, потрібно обов'язково фізичне навантаження і кисень.
Через те треба слідкувати, щоб дитина прогулювалася, щоб дитина гарно харчувалася і за сном. Якщо дитина буде гарно харчуватися, добре спати і ще буде фізична активність, то вона буде наскільки, знаєте, емоційно витривалою, емоційно стабільнішою набагато.
Ви це сказали, вольова сфера – це третя, а перші дві які?
Перший функціональний блок – це той, який за ресурс наш відповідає, а другий функціональний блок – це за програмування нашої діяльності.
Ага.
А третій функціональний блок – це вольова сфера, і вона формується найбільш пізно. І є такі моменти, знаєте, ну, я просто обожнюю взагалі підлітковий вік. От, це, знаєте, така моя стихія. І часто спостерігається, коли от дитина в молодших класах, ось тобі навчалась, навчалась, все класно, тут раз тобі шостий клас, ні зуб ногою, ну розумієте, ні навчається, апатію проявляє. А все через те, що просто мозок, знаєте, копить енергію для того, щоб розвивати от інші структури.
Угу. І через те важко доводити деякі справи до кінця і кидають їх на самому початку, да.
Буває. Да. <laughs> Да, так і є.
Підводячи підсумок нашої сьогоднішньої такої бесіди, даний ПВК «РЕДАН», як ми можемо його характеризувати? Тобто ще чергове покоління наштовхнулося на хвилю субкультури, однак конкретно наше покоління, наше покоління наших підлітків зіштовхнулося з цим в період гаджетів, в період прямих трансляцій, в період закритих телеграм-каналів, інстаграмних груп і всього іншого. І це все період, питання часу, чи все-таки є велика загроза, що це масовість цієї субкультури, буде нести певну загрозу взагалі для майбутнього покоління.
Угу. За часові рамки я сказати нічого не можу. Але що це несе загрозу 100%, тому що це є агресивна субкультура. Не завжди, коли підліток є учасником субкультури, це погано. Іноді це, знаєте, такі спокійні субкультури, де вони об'єднуються за інтересами, за стилем одягу, і це ок. Але ПВК «РЕДАН» – це агресивна субкультура. І для того, щоб... Чого так швидко це все розповсюджується? Ну, тому що в нас зараз є інтернет, в нас є гаджети, багатьох підлітків неконтрольоване користування гаджетом, дуже багато вільного часу, в який вони присвячують конкретно спілкуванню там. І щоб швидше це все закінчилося, потрібно, щоб підліток задовольняв потреби свої в реальному житті. Тобто залучаємо підлітків до громадської роботи, до секцій, розвиваємо їхні інтереси та здібності.
І, знаєте, я хотіла тут батькам побажати, в першу чергу, терпіння. І також, запам'ятайте, батьки, якщо ви не бачили друзів своєї дитини, то це може бути ознакою того, що друзів у дитини немає. Наберіться терпіння і запрошуйте друзів дитини до себе додому. Да, це важко. А щоб було терпіння, потрібно, щоб був ресурс. Але так ви хоча б бачитимете коло знайомств вашої дитини, і чим вона цікавиться, і про що говорять підлітки, і де вони знаходяться.
Добре. Сподіваюся, що із сьогоднішньої нашої бесіди для батьків і для підлітків, можливо, якщо хтось зараз дивиться дане відео і слухає даний ефір на Радіо ФМ, будуть якісь корисні поради. Дякуємо всім за увагу. У нас у гостях була практичний психолог Сягайло Таїса. І бажаємо вам всім гарного дня і разом до перемоги.
До побачення.
До побачення.